Цієї ночі жителі Херсона прокинулись від гучних вибухів. Російські війська вкотре обстріляли житлові квартали. В Корабельному районі через влучання ворожих снарядів загорілись три приватні будинки. Ще декілька пошкоджені вибуховою хвилею. Також окупанти поцілили у багатоповерхівку. Відомо про одного постраждалого. 48-річний чоловік ушпиталений до лікарні. В нього діагностували вибухову та черепно-мозкову травми, поранення стегна та передпліччя, контузію. Медики надали йому необхідну допомогу.
В больнице, то, что присматривал за квартирой, он в больнице, он сейчас лежит с осколками, в областной больнице раненый, да, там. здесь вот, да.
Да, да, он тут спал.
Он здесь спал, вот здесь вот. Ноги там у него осколки и стеклами, да.
Хозяина не было. Там какой-то чудак приходил, ночевал там. На свою голову ночевал, чтобы в него прилетело.
Один, да, он тут весь в крови, да, еле, да, скорую вызвала.
Человек его попросил, он выехал за границу. Досматривал.
Да, там и по коридору, кто где, ладно.
Ну, та я на первом этаже, у мене закрито було, ну, тряхануло хорошо.
Крыши в кухні немає.
Кухні нема,
Кухні нема, чесно говоря.
Ну, я почула тільки один, коли оце мене все полетіло, то я почула і вже побачила, що там горить.
Стекла, нету ни одного стекла. Выбитые все стекла на балконе. Люди все целые, все нормально, все это нету.
Заднє, переднє стекло, все.